Ну, а бази тут, ну, я б не сказав, що вони важкі, ну не легкі, блін. Есть! Затащили. Жалко гроші, конечно. Ну ничего. За прохождение, по-моему, за базу миллион, миллиона то дають. Так, оце все, що ми можемо купити. Первым делом купляємо цю зірочку. Це нам ударчик додає в ігрі. Так, купили. Тепер сейф. Він, ото я упав, умер, а гроші б не забрали. Він це нам обезпечить таку возможность. Ну і беремо. Піроженце, це коли в мене буде один ударчик уже, то ми зможемо взяти, нажати старт і там нажати select, і поповниться наші ударчики. Ну, прикол, що в мене нема старта і селекта. Ну, поміняємо джойстик, якщо що. Нажмемо. Ви вже звиняйте за такий звук. Ось уже оріхи, може ж, начнуться, вже ж насобираю вже там ту тисячу, скільки там треба. Справлю. Ось цей ноутбук, ось о, ну, буквально тридцять сантиметрів лежить від мене. Тільки він поганенько працює. Його треба там Windows переустановити, чи я не знаю, що там треба зробити. Його почистити, він гріється страшно. Він